Тема модуль числа, розв'язування задач. Задача перша. Із даних чисел вибери число, що має найбільший модуль, і число, що має найменший модуль. Числа першої групи, числа другої групи. У першій групі ми можемо сказати, що найменший модуль має число мінус 2,9, тому що воно містить 2,9 одиниці. А найбільший модуль має число плюс 17,3. Напишемо це. Отже, записали. Найменший модуль має число мінус 2,9, це 2,9. Найбільший модуль має число плюс 17,3, це 17,3. В другій групі чисел найменший модуль має число мінус 13,4, і це буде 13,4. А найбільший модуль має число мінус 27,2, і це буде 27,2. Записали таке саме повідомлення, як і в першому завданні. Наступне завдання — обчисли значення виразів. Три вирази у нас. Який порядок дій у виразах, що містять модуль? Спочатку потрібно знайти модуль, потім виконати всі арифметичні дії. Отже, модуль числа мінус 3,9 це буде 3,9. І модуль числа мінус 0,9 буде 0,9. Замінимо модулі на їхні значення. Після цього виконуємо віднімання. 3,9 мінус 0,9 буде 3. В наступному так само модуль мінус 3 сьомих має значення 3 сьомих і модуль мінус 1 чотирнадцята має значення 1 чотирнадцята. Запишемо їх. Після цього виконуємо додавання дробів. Зводимо до спільного знаменника додатковий множник двієчка. Отримуємо дріб 2 на 3 – 6, 2 на 7 – 14. Додати 1 чотирнадцяту. Додаємо, отримуємо 7 чотирнадцятих. Скорочуємо на 7. 1 друга. Записуємо остаточний результат. Модуль числа мінус 5 дев'ятих помножити на модуль числа плюс 3 п'ятих. Так само заміняємо модулі чисел їхніми значеннями. Модуль числа мінус 5 дев'ятих буде просто 5 дев'ятих. Помножити. І модуль числа плюс 3 п'ятих буде 3 п'ятих. Виконуємо множення. Множимо чисельники, множимо знаменники. Скорочуємо.
Закінчуємо множення 1 на 1 – 1, 3 на 1 – 3. Отже, 1 третя буде. Розв'язати рівняння. Розглянемо два найпростіших рівняння, що містять модуль. Модуль х дорівнює 8. Як розв'язати рівняння такого типу, якщо х знаходиться під модулем? Тут необхідно скористатися тим, що модуль означає кількість одиниць цього числа, тобто х. Згадайте, які числа мають 8 одиниць. Це й буде розв'язок цього рівняння. Таких чисел 2. 8 одиниць містить число мінус 8, також 8 одиниць містить число плюс 8. Тому ми можемо записати, що перше значення х, яке задовольняє наше рівняння, буде мінус 8, друге значення х, х2, буде плюс 8. І записуємо відповідь. Мінус 8, плюс 8. В другому випадку рівняння не має розв'язків. Чому? Тому що, нагадую, модуль числа означає кількість одиниць. Кількість одиниць не може бути від'ємним числом. Кількість одиниць є число невід'ємне. Тому не може модуль будь-якого числа дорівнювати від'ємному числу. Ця рівність неправильна при любих значеннях х. Тому тут відповідь: рівняння не має розв'язків. Або просто напишемо «немає розв'язків». Ось таке повідомлення. Пам'ятайте, що модуль будь-якого числа є число невід'ємне, тому він не може дорівнювати від'ємному числу. Розглянемо ще два рівняння. Це рівняння достатнього рівня складності. Знову у нас під модулем знаходиться невідома величина. Розв'язуємо його так, як і раніше. Спочатку запишемо компоненти останньої дії. Тут у нас дві дії – множення і віднімання. Остання – це віднімання. Таким чином, це у нас зменшуване, це від'ємник, це різниця. Наступну строчку ми маємо записати для невідомого компонента, тобто для зменшуваного. Правило нам каже, зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. Це буде 7. Тепер у нас залишилось множення. Це множник.
Це множник, це добуток. Невідомий компонент множник. Запишемо. Невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Це буде 3,5. А далі, так як ми і в попередніх двох рівняннях робили, а точніше в першому рівнянні, підбираємо замість х такі числа, щоб у них була кількість одиниць 3,5. Таких чисел двоє. Перше число це мінус 3,5. І друге число це буде плюс 3,5. Відповідь так і запишемо. Наступне рівняння. Тут у нас одна дія – це множення, тому ми маємо множник, множник і добуток. Підпишемо. Множник, множник, добуток. Відповідно, наступна строчка для невідомого множника. Невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Потрібно обчислити значення цього виразу. Модуль знайдемо перший, це буде 8. Тут перетворимо у дріб 5 на 3 – 15, 1 – 16 третіх. І тепер виконаємо ділення, замінивши його на множення. 8 помножити на 3 і в знаменнику 16. Тобто ми 8 помножили на число, обернене до дільника. Скорочуємо. 3 других це буде 1,5, якщо записати десятковим дробом. І тепер підбираємо, які числа мають 1,5 одиниць. Таких чисел 2. Перше число це буде мінус 1,5. І друге число це буде плюс 1,5. І записуємо відповідь. Тепер розглянемо ще рівняння. Ось такого типу. Знову ж таки, остання дія у нас додавання, бо перша дія віднімання в дужках, оцих вертикальних. Остання дія додавання. Які компоненти маємо? Оце у нас усе доданок перший, це доданок другий, це сума. Невідомий компонент це доданок. Відповідно, другу строчку записуємо для невідомого доданка. Невідомий доданок дорівнює сума відняти відомий доданок. В результаті отримуємо значення 0. Тепер для оцього виразу підбираємо таке число, яке містить 0 одиниць. 0 одиниць містить тільки 0. Тому наше число, яке під модулем, яке записане оцим виразом 4 мінус х, воно тільки одне. І це 0. Тепер легко підібрати х. Різниця буде 0 дорівнювати, якщо х буде 4, тому х дорівнює 4. Рівняння має тільки один розв'язок. Записуємо відповідь.